Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка «Голе телятко». Були собі дід та баба. І було в них голе телятко. Каже баба.
Завези, діду, його в ліс.
Дід каже.
Та краще виплекали б і зарізали.
Я не хочу, каже баба. Завези та й годі. От дід завіз те голеньке телятко, покинув його серед лісу, а сам повернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, іде, доганяє його кабан.
Здрастуй, голе телятко.
Здрастуй, кабане.
Куди йдеш?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом.
Ходім. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє.
Куди йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом.
Пішли. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур.
Голе телятко, кабане, півнику, підождіть.
Підождали.
Куди йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ну, то ходім разом.
Пішли. Ідуть вони, йдуть, скаче й шило.
Голе телятко, кабане, півнику, качуре, підождіть.
Підождали.
Куди ви йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом.
Пішли. Ідуть вони, йдуть, зайшли в ліс, а холодно ж, осінь. Голе телятко змерзло й пішло до кабана, а кабан зарився в листі й лежить. Кабане, кабане, давай будем хатку робити.
Я не хочу, я зарию ще глибше в листя та й перележу.
Пішло голе телятко до півника. Півнику, півнику, гайда будемо хатку робити.
Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці стоятиму, а голівку під крильце заховаю та й перезимую. Іде голе телятко до качура. Качуре, качуре, нумо хатку робити. Ой, я не хочу, каже качур. Я на одній ніжці стоятиму, а другу під крильце сховаю і голівку під крильце ховатиму, та так і перезимую. Пішло голе телятко до шила, щоб разом хатку робити. Коли ж і шило каже: Не хочу, я заженуся в дуб по саму колодочку та й так перезимую. Пішло голе телятко, само хатку робить. Зробило, поставило піч, двері, почало топити. Дров є в лісі багато. Топить воно, а зима вже холодно. Коли ж біжить кабан?
Голе телятко, відчини.
Ага, а як казало хатку робити, то ти не хотів?
Відчини, бо я тобі хатку розрию.
Відчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, відчини. А як я казало хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Відчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, відчини. Ага, а як я казало хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко. Наробить качур крику. Прибіжать звірі, пропаду. Треба відчинити. Відчинило. Топлять вони в печі, розмовляють, коли скаче ще й шило. Голе телятко, відчини. Оце лихо. А як я казало хатку робити, то ти не хотіло. Відчини, бо я тобі хатку поколю. Відчинило. Уже вони всі зібралися, живуть собі гарно. Коли це надійшли два вовки, поставали під дверима та й слухають. Є добра пастка. Один каже: Лізь ти.
Ні, ти йди наперед,
каже другий. Поліз той вовк. Боже ж мій! Як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко вовка рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку. А півень кричить: Куди, куди, куди?
Подай його сюди!» А качур так, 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 так. На силу вирвалися вовки звідти, і поколені, і погризені, та як дременуть. А голе телятко, кабан, півник, качур та шило, мабуть, ще й досі живуть у тій хатці.